Вітаю всіх своїх учнів! Сьогодні ми розглянемо одні із найскладніших для учнів шостих класів вправ. Коли подібні вправи задавалися або ці самі вправи задавались додому в якості домашнього завдання, вони викликали певні труднощі у учнів, і саме тому сьогодні я звертаю вашу увагу на розв'язки цих вправ. Крім того, сьогодні ще запропоную вам розв'язок задачки доволі цікавої, такої об'ємної, яка, на мою думку, заслуговує особливої уваги. І так, давайте спробуємо розв'язати таку вправу. Обчислити значення виразу найзручнішим способом. Ну, щоб успішно виконати це завдання, треба пам'ятати розподільний закон множення, розподільний закон додавання і віднімання. Ось цей закон у вигляді формули записаний і продемонстрований вам в якості нагадування. Крім того, треба пам'ятати правило множення звичайних дробів. Ось воно у вас перед очима. Ну і е, спробуємо виконати спочатку першу вправу. Якщо ми е, порівняємо вигляд нашої е, умови і праву частину розподільного закону, запису розподільного закону, буквеного запису, то ми можемо побачити, що наш вираз складається із суми двох добутків. Ось у нас один добуток, ось інший добуток. І в першому добутку є множничок одна ціла одна п'ятнадцята, і в другому добутку є множник одна ціла одинадцять п'ятнадцятих. Значить, відповідно до цього закону розподільного, ми можемо множник одну цілу одинадцять п'ятнадцятих винести за дужки, тобто від такого вигляду запису закону перейти до такого вигляду запису закону, винесений множник а за дужки. В даному випадку замість а у нас одна ціла одинадцять п'ятнадцятих. Виносимо одну цілу одинадцять п'ятнадцятих за дужки. З'ясовуємо, що у нас залишиться в дужках. Так, ну, ми можемо скористатися засобами мультимедійної дошки. Ось якщо ми одну цілу одинадцять п'ятнадцятих винесемо за дужки, тепер ми явно бачимо, що у нас залишається в дужках. Помножити. В дужках у нас залишається дві цілих п'ять тринадцятих плюс, плюс, тому що у нас ось сума двох добутків, плюс одна ціла одна тринадцята. Так, множник одну цілу одинадцять п'ятнадцятих я залишаю без змін поки що. І давайте спробуємо знайти значення виразу, що в дужках. Ми маємо два мішаних числа, дробові частини цих чисел мають однаковий знаменник тринадцять. Значить, ми можемо виконати додавання. До цілої частини додаємо е, цілу частину, два плюс один буде три.
І до дробової частини додаємо дробову. Знаменники у нас однакові, тому ми знаменничок залишаємо тим самим. Ну і тепер додаємо чисельники. п'ять плюс один – шість. Тепер розв'язок нашої вправи зводиться до знаходження добутку двох мішаних чисел. Перетворюємо ці мішані числа в неправильні дроби. одна ціла одинадцять п'ятнадцятих, щоб перетворити в неправильний дріб, ми маємо один помножити на п'ятнадцять і до результату додати чисельничок одинадцять. І так, один помножити на п'ятнадцять – п'ятнадцять, плюс одинадцять – шістнадцять п'ятнадцятих. Перше мішане число перетворилось на шістнадцять п'ятнадцятих. Помножити. Перетворюємо друге мішане число на неправильний дріб. три цілих помножити на тринадцять буде тридцять дев'ять і плюс шість – сорок п'ять. Знаменник залишаємо тим самим сорок п'ять тринадцятих. Ми не маємо права скорочувати до тих пір, поки не запишемо під спільну риску дробу. Добуток чисельників в чисельник, добуток знаменників у знаменник. Так, тільки отут, мабуть, у нас не шістнадцять, а двадцять шість, вибачте. Так. Так, тут буде двадцять шість. один помножити на п'ятнадцять – п'ятнадцять і плюс одинадцять – двадцять шість. Так, тепер скорочуємо. двадцять шість і тринадцять ми можемо скоротити на тринадцять. Залишиться тут один, тут залишиться два. І п'ятнадцять і сорок п'ять можемо скоротити на п'ятнадцять. п'ятнадцять поділити на п'ятнадцять буде один, сорок п'ять поділити на п'ятнадцять буде три. Що залишиться в чисельнику? два помножити на три – шість. В знаменнику один помножити на один буде один. шість перших або шість, тому що риска дробу і ділення – це одне те саме, шість поділити на один буде шість. І так, першу вправу розв'язали. Тепер перейдемо до розв'язку наступної вправи. Ця вправа у нас трошки більшенька, але принцип використання розподільного закону залишається той самий. Ми маємо вираз, який складається із суми та потім ще віднімання у нас різниці трьох добутків. Ось у нас три добутки. Ось один добуток двох чисел, інший, другий добуток двох чисел і третій добуток двох чисел. Який однаковий множник є у кожному із трьох добутків? Є множник дев'ять цілих одна третя. В кожному із добутків є дев'ять цілих одна третя. Значить, цей спільний однаковий множник ми можемо винести за дужки. дев'ять цілих одна третя виносимо за дужки. А що ж ми будемо мати в дужках? Так, ось ми з цього добутку дев'ять цілих одну третю винесемо, з цього добутку винесемо дев'ять цілих одну третю.
І з цього добутку винесемо дев'ять цілих одну третю. Тепер що ж ми отримаємо в дужках? три цілих одна чотирнадцята. Звертаю вашу увагу на знак додавання. Плюс від другого добутку у нас залишиться тринадцять двадцять восьмих. І е, від третього добутку, тільки звертаю вашу увагу, далі мінус іде знак віднімання, залишиться одна ціла дві сьомих. Дорівнює. Так, ці допоміжні прямокутнички можемо видалити. Переходжу на новий рядочок. І так, дорівнює. дев'ять цілих одну третю поки що залишаю без змін. Так, і тепер спробуємо знайти спільний знаменник для цих трьох дробів. Обираємо найбільший знаменник двадцять вісім, перевіряємо, чи ділиться двадцять вісім на знаменник першого дробу і третього. двадцять вісім на чотирнадцять ділиться, значить додатковий множник до першого дробу буде два, бо двадцять вісім поділити на чотирнадцять буде два. двадцять вісім на сім ділиться, значить додатковий множник до цього дробу буде чотири, бо двадцять вісім поділити на сім буде чотири. Ну і тепер а, наш вираз в дужках прийме такий вигляд. три цілих, на додатковий множник дробу множимо і чисельник дробу, і знаменник дробу. Дробова частина прийме вигляд дві двадцять восьмих плюс тринадцять двадцять восьмих, тут ми ні на що не домножали, бо знаменник. І так, у нас тут спільний двадцять вісім, і мінус дріб одна ціла дві сьомих перетвориться на дріб одна ціла четвірочку, на чотири множимо і чисельник, і знаменник. чотири на два – вісім, і чотири на сім – двадцять вісім. Тепер ми в дужках маємо три числа мішаних і один звичайний дріб, і всі вони з однаковими знаменниками. Дріб дев'ять цілих одну третю поки що залишаємо без змін. Помножити і обчислимо значення виразу, що в дужках. три цілих дві двадцять восьмих додати тринадцять двадцять восьмих і відняти одну цілу вісім двадцять восьмих. Спочатку знайдемо цілу частину. три цілих плюс нуль цілих три і мінус один – дві цілих. Всього дві цілих. Що буде в дробовій частині? Знаменник дробової частини буде двадцять вісім, наш спільний знаменник.
А чисельник двадцять, е, дробової частини порахуємо. два плюс тринадцять буде п'ятнадцять, мінус вісім буде сім. І так, тепер для того, щоб знайти а, значення цього виразу, потрібно перетворити наші множнички на мішані, на неправильні дроби. дев'ять цілих одна третя перетвориться на дев'ять помножити на три – двадцять сім, і плюс один перетвориться на двадцять вісім третіх. Я зразу під спільну риску дробу запишу. Дріб дві цілих сім двадцять восьмих перетворюємо в неправильний дріб. два множимо на двадцять вісім буде п'ятдесят шість. І п'ятдесят шість плюс сім буде шістдесят п'ять. Ні, два на двадцять вісім – п'ятдесят шість, і плюс сім, то буде шістдесят три, вибачте. Так, шістдесят три. двадцять восьмих. Ну і тепер скорочуємо. Що ми можемо скоротити? двадцять вісім і двадцять вісім можна скоротити на двадцять вісім, тут залишиться один і тут залишиться один. І три шістдесят три можна скоротити на три. Так, три поділити на три буде один. І шістдесят три поділити на три буде двадцять один. І так, що маємо в чисельнику? один помножити на двадцять один буде двадцять один. І в знаменнику один помножити на один – один. Тобто отримаємо двадцять одну першу або просто двадцять один. І так, як ви бачите, ми розв'язали обидві вправи найзручнішим способом. Переходимо до наступної вправи. Потрібно було знайти значення виразу, використовуючи розподільну властивість множення. В даному випадку потрібно розкрити дужки. Відповідно до розподільної властивості множення, щоб розкрити дужки, ми на множник двадцять повинні домножити кожен із виразів або кожне із чисел, що в дужках, тобто двадцять помножити на два мінус двадцять помножити на три четвертих мінус двадцять помножити на чотири п'ятих. Саме так і розкриємо зараз дужки. двадцять множимо на два буде сорок. Знак мінус. Тепер три четвертих множимо на двадцять.
Знак мінус чотири п'ятих множимо на двадцять. Дорівнює. Тепер запишемо під спільну риску дробу там, де у нас добутки, і обчислимо. сорок поки що так і залишається, мінус, в чисельничку у нас буде три на двадцять, двадцять іде в чисельник четвертих, мінус чотири помножити на двадцять, в знаменнику п'ять. Дорівнює. Тепер подивимось, що ми можемо скоротити. чотири і двадцять можна скоротити на чотири, тут залишиться один, тут залишиться один, а тут п'ять. І двадцять і п'ять можна скоротити на п'ять. Тут залишиться п'ять поділити на п'ять – один, двадцять поділити на п'ять – чотири. І так, що ми отримаємо? сорок мінус три помножити на п'ять – п'ятнадцять перших, п'ятнадцять перших і мінус чотири помножити на чотири – шістнадцять перших. Ну і тепер ми можемо порахувати, що отримаємо. сорок мінус п'ятнадцять перших – це просто п'ятнадцять дорівнює, мінус шістнадцять перших – шістнадцять. І так, якщо ми виконаємо ці обчислення, сорок відняти п'ятнадцять буде двадцять п'ять, і двадцять п'ять відняти шістнадцять буде дев'ять. От значення цього виразу дев'ять. Тепер наступну вправу розглянемо. Обчислити, використовуючи розподільний закон множення. Відповідно до цього закону, ми на множник, що за межами дужок, повинні помножити кожне із чисел, що в дужках. Кожне. А саме, ми вісімнадцять множимо на один, буде вісімнадцять, мінус одну третю помножити на вісімнадцять, я вісімнадцять зразу запишу в чисельничок, мінус одну шосту помножити на вісімнадцять, теж вісімнадцять зразу запишу в чисельник, і мінус одна дев'ята помножити на вісімнадцять, теж вісімнадцять зразу запишу в чисельник, щоб не записувати зайвий раз. Дорівнює. Так, дивимося, що ще можна скоротити. три і вісімнадцять можна скоротити на три, У нас залишиться в знаменнику один, в чисельнику шість. шість і вісімнадцять можна скоротити на шість. В знаменнику залишиться один, в чисельничку три. І дев'ять і вісімнадцять можна скоротити на дев'ять. В знаменнику один, в чисельнику два. Ну і тепер шукаємо значення виразів. вісімнадцять мінус один помножити на шість – шість, і риска дробу – це все одно, що ділення. шість розділити на один – шість. Далі мінус один помножити на три – три, і розділити на один – три. один помножити на два – два, дві перших або просто два. І мінус два. Дорівнює. Обчислюємо. вісімнадцять мінус шість буде дванадцять, дванадцять мінус три буде дев'ять, і дев'ять мінус два буде сім. Так. І так, давайте перевіримо, чи все правильно ми зробили. Так, сім. Добре. Ось ми з вами обчислили, використовуючи розподільну властивість множення. Ну і тепер хочу, щоб ми ще встигли розглянути з вами таку задачку. Чотири бригади зібрали тисячу шістсот вісімдесят кілограмів цибулі. Ось всього зібрали тисячу шістсот вісімдесят кілограмів. Перша бригада зібрала три чотирнадцятих цієї цибулі. Перша три чотирнадцятих всієї цибулі від всього. Друга тридцять п'ять відсотків решти. тридцять п'ять відсотків решти, тобто після того, як зібрала перша. І третя в одну цілу три десятих раза більше, ніж друга. Третя в одну цілу три десятих більше, ніж друга. Ось показано у нас у записі, скільки кілограмів цибулі зібрала четверта бригада. Ну, для того, щоб узнати, скільки четверта зібрала, треба взнати, скільки перша бригада зібрала, скільки друга, скільки третя, і потім від всього відняти всі а, оці, а, кількість цибулі, яку зібрали всі ці бригади разом. Ну, і так, для того, щоб нам видно було, я отут дії поруч напишу. А, першою дією нам потрібно знайти три чотирнадцятих від тисячі шістсот вісімдесят. Ми для цього треба нам знайти дріб від числа три чотирнадцятих від числа тисяча шістсот вісімдесят. Для цього ми повинні наше число тисяча шістсот вісімдесят помножити на три чотирнадцятих. Саме за допомогою дії множення знаходиться дріб від числа. Записуємо під спільну риску дробу, ну і дивимось, що з чим ми можемо скоротити. Можна спробувати скоротити тисячу шістсот вісімдесят, спробувати скоротити на чотирнадцять. Так, скоротиться, поділиться, і ми отримаємо, можемо скоротити на чотирнадцять, тут отримаємо одиничку, тут отримаємо сто двадцять. Тепер сто двадцять помножити на три буде триста шістдесят перших, або просто триста шістдесят кілограмів. триста шістдесят кілограмів. Що ми скажемо? Це зібрала у нас перша бригада. Кілограмів цибулі зібрала перша бригада. Я скорочую. Так, другою дією ми маємо взнати, скільки кілограмів зібрала а, на наступному етапі. Ми маємо знайти, скільки кілограмів зібрала друга бригада, але це тридцять п'ять відсотків від решти. Тобто спочатку нам треба знайти оцей розмір решти, а потім уже знайти тридцять п'ять відсотків. Для цього від загальної кількості зібраної цибулі, від всього зібрано тисяча шістсот вісімдесят, ми маємо відняти, маємо відняти кількість цибулі, яка зібрана першого дня, триста шістдесят кілограмів. І отримаємо тисячу триста двадцять кілограмів. Ну, це решта, або зібрали, як іще можна сказати, зібрали друга, третя і четверта бригади разом. Да? Оце у нас решта. Або це друга бригада, третя бригада і четверта бригада зібрали разом. Так. Тепер ми можемо знайти тридцять п'ять відсотків від решти. Тобто ми повинні знайти тридцять п'ять відсотків від числа тисяча триста двадцять.
А як знайти відсоток від числа? Ми можемо відсоток тридцять п'ять відсотків записати у вигляді звичайного дробу. тридцять п'ять відсотків – це все одно, що тридцять п'ять сотих. Тобто поділити на сто, да? тридцять п'ять сотих. І тепер ми знайдемо дріб тридцять п'ять сотих від числа тисяча триста двадцять. А, тобто, щоб знайти дріб тридцять п'ять сотих від тисячі триста двадцяти, ми маємо тисячу триста двадцять помножити на тридцять п'ять сотих. Записуємо під спільну риску дробу і подивимось, що з чим ми можемо скоротити. Так, тридцять п'ять сотих дорівнює. Ну, а по-перше, можна зразу спробувати тридцять п'ять і сто скоротити а, на п'ять. Так? Якщо тридцять п'ять і сто скоротимо на п'ять, тут у нас залишиться тридцять п'ять поділити на п'ять – сім, і сто поділити на п'ять – двадцять. Дивимось далі, наскільки ми можемо скоротити. Тепер ми бачимо, що тисячу триста двадцять можна скоротити а, і двадцять можна скоротити на двадцять. І так, ще можна скоротити на двадцять. Для цього на двадцять. двадцять на двадцять одиничка залишиться, тисяча триста двадцять, якщо розділити на двадцять, то буде шістдесят шість. Так, можна перевірити. Так, тисяча триста двадцять розділити на двадцять. Так, шістдесят шість. Ну і тепер обчислюємо чисельник і знаменник нашого дробу. шістдесят шість помножити на сім будемо мати чотириста шістдесят два. Так, перших, чотириста шістдесят два перших або просто чотириста шістдесят два, так, вибачте, чотириста шістдесят два кілограма. І що це ми знайшли? тридцять п'ять відсотків від тисячі триста двадцяти. тридцять п'ять відсотків зібрали другого, друг, зібрала друга бригада. Це в нас зібрала друга бригада.
Друга бригада. Так, ну тепер дивимось. Ми вже знаємо, скільки перша бригада зібрала триста шістдесят кілограмів, скільки друга бригада, це чотириста шістдесят два кілограми. Тепер можемо взнати, скільки зібрала третя бригада. А третя бригада зібрала в одну цілу одну третю більше, ніж друга бригада. Значить, ми маємо кількість кілограм, що зібрала друга бригада, чотириста шістдесят два, а третя в одну цілу одну третю більше. Раз в, значить, множимо на одну цілу одну третю. Ну і тепер для того, щоб виконати множення, ми маємо записати, можна зразу під спільну риску дробу, чотириста шістдесят два, і число одну цілу одну третю перетворимо на неправильний дріб. один помножити на три. три і плюс один – чотири, множимо на чотири третіх. Ну і тепер дивимося, що ми можемо скоротити. Давайте перевіримо, чи ділитиметься число чотириста шістдесят два на три. Так, чотири плюс шість – десять і плюс два – дванадцять. Сума цифр ділиться на три, значить і число ділиться на три. Скоротимо на три. три поділити на три – один, а чотириста шістдесят два, якщо поділити на три, буде сто п'ятдесят чотири. чотириста шістдесят два на три. Так, правильно, сто п'ятдесят чотири. Тепер а, залишається нам порахувати чисельник і знаменник наших дробів. сто п'ятдесят чотири помножити на чотири, це буде шістсот шістнадцять перших, або просто шістсот шістнадцять кілограмів. Зібрала третя бригада кілограмів цибулі. Зібрала третя бригада. Ну і тепер нарешті ми можемо взнати, скільки зібрала четверта бригада. Ми можемо це двома способами знайти. Або від загальної кількості відняти все, що у нас зібрала перша, друга, третя бригада, або від оцієї решти відняти другу і третю бригаду. Ну, кому як легше, як легше для вашого розуміння, так ви і можете зробити. Я пропоную все ж таки від загальної кількості тисяча шістсот вісімдесят відняти, відняти скільки за перший день триста шістдесят, тобто скільки всього три бригади зібрали. За другий день зібрали чотириста шістдесят два, кілограма і плюс шістсот шістнадцять. Тобто отут в дужках ми знайшли, скільки три бригади зібрали разом. І від загальної кількості віднімемо. Ну, це вам буде вже в якості завдання самостійно порахувати, скільки ж кілограмів зібрала четверта бригада. Оці обчислення, я думаю, що ви зможете зробити саме, і потім в зошитах напишете відповіді, на наступному уроці мені її повідомите. Сподіваюсь, що все було зрозуміло. Ми з вами розв'язали три види вправ. Так, використовували розподільну властивість множення, де виносили спільний множник за дужки для того, щоб обчислити. Тут, навпаки, використовували розподільну властивість множник, множення, то ми навпаки розкривали дужки, а потім здійснювали обчислення. Ну і розв'язали задачку таку аж на чотири дії, в якій потрібно було знаходити і дріб від числа, і відсоток від числа, і додавати дроби, і множити дроби. Бажаю вам успіхів у вивченні математики. До нових зустрічей!